Я піду. А ти в нас стріляти зібрався?
Всі полуденці мають зараз сидіти на базі. Нахрена ви тут шаритеся, ідіоти?
Опа.
Стоять! Ти хто ще такий? Що ти тут забув?
Пушку прибери і поясни сам, хто ти та що відбувається.
Облиш вільного! Він убив потвору, яка звела з розуму моїх братів!
Заткнися. Що, дійсно самотужки контролера порішив? Ну, дякую. Зекономив мій час. Отже, розклад такий. З Дубнем сваритися не хочу. Він завжди за потрійним тарифом платить. І замовлення було чітке. Зачистити свідків і всіх, хто попав під вплив контролера. Так що ти, полуденцю, можеш звалювати на базу, а от сталкеру і контуженому не пощастило.
Ще подивимось, кому тут не пощастило.
Саме так! Хильни відходів, виродку!
Усім бути на поготові.
Блін, я рухатись не можу.
Лови гостинця!
О, хорош.